Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Куб і прямокутний паралелепіпед мають однакові об'єми. Знайди ребро куба, якщо виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють дев'ять сантиметрів, три сантиметри і один сантиметр. Порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда і об'єм куба. За умовою вони однакові. Приступаємо до виконання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. Об'єм куба обчислюється за формулою. Знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Помножимо його виміри дев'ять на три і на один. Маємо двадцять сім сантиметрів кубічних. Пояснюємо, що це об'єм прямокутного паралелепіпеда і поставимо кому куба. А тепер знайдемо ребро куба. Підберемо таке число, яке при піднесенні до куба дасть двадцять сім. Це буде число у нас три. три у кубі, три множимо на три і іще раз на три. три множимо на три – дев'ять, да на три – двадцять сім. Отже, ребро нашого куба три сантиметри. три сантиметри. Ну, а тепер нам необхідно порівняти площі повних поверхень прямокутного паралелепіпеда і куба. Площа повної поверхні прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. Площа повної поверхні куба обчислюється за формулою. І нам залишається знайти площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда.
Його виміри дев'ять, три і один. Отже, дев'ять множимо на три, додамо три множимо на один і додамо дев'ять множимо на один. двадцять сім додамо три, це тридцять, і додамо дев'ять, маємо тридцять дев'ять. два множимо на тридцять дев'ять, отримаємо сімдесят вісім сантиметрів квадратних. І пояснюємо, це площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Ну, а тепер знайдемо площу поверхні нашого куба. Ребро куба у нас три сантиметри, шість множимо на три у квадраті. три у квадраті – це дев'ять, шість множимо на дев'ять, маємо п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Це площа поверхні куба. В умові задачі стоїть питання: порівняй площі повних поверхонь паралелепіпеда і куба. Порівняємо сімдесят вісім сантиметрів квадратних і п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Як бачимо, сімдесят вісім більше, отже, площа поверхні прямокутного паралелепіпеда більша, ніж куба. Отже, площа поверхні прямокутного паралелепіпеда більша, ніж площа поверхні куба. Пригадаємо, що об'єми нашого прямокутного паралелепіпеда і куба були однакові. Об'єми, об'єми однакові, а площі поверхні різні. Номер тисяча шістсот вісімдесят один виконано.